Тим професором був професор Северус Снейп, учитель зілляваріння. Його діти ненавиділи більше за все. І він сказав, що зараз вони підуть у його кабінет і все йому пояснять. Після того вони всі утрьох пішли у підземелля. Коли вони прийшли, професор Снейп дістав газету і став казати, що це тип на кону було їхнє життя, на кону був їхній чарівний світ, які вони безвідповідальні і багато чого іншого. Після того він побіг за їхньою деканшею. Коли він вернувся із професоркою МакГонагал, ну, професорка МакГонагал була теж незадоволена дітьми. Тут до них постукали. То був директор Дамблдор. Він сказав Снейпу йти разом з ним. Це трохи засмутило Снейпа. І він нехотя пішов із Дамблдором. Професорка МакГонагал ще трошечки посварила дітей, начарувала їм бутербродів, а сама пішла. На наступний ранок до Рона прилетіла звістка від його мами. Мама його сварила по повній програмі. Після тої звістки вони всі пішли на урок гербології. Коли вони прийшли до теплиць, їх зустріла професорка Спраут разом із Локардом. Локард попросив, хай Гаррі залишиться із ним. Коли всі покинули їх, Локард став драматизувати, що це тип через нього Гаррі таке зробив, і Локард попросив його так більше не робити. Гаррі, звичайно ж, згодився. Після того він зайшов у теплицю. Їм поясняли, чим же цікава така мандрагора і що з нею робити. Вони всі одягли навушники і стали її пересаджувати. Після того вони всі пішли. Вони всі прийшли у внутрішній двір. І тут до Гаррі підійшов хлопчик. Він попросив автограф. Гаррі, звичайно, не хотів давати автографи, але це почув їхній учитель. Він обняв Гаррі і став фотографуватися із ним. Гаррі цього не очікував, і від цього йому було досить ніяково. Після того вони всі пішли на урок того учителя. Він викладав їм захист від темних мистецтв. І він взяв і роздав їм всім анкетки. Гаррі став читати, які ж там були запитання. Запитання були абсурдні, по типу вподобань учителя і багато чого не зв'язаного з предметом. Локарт зібрав анкетки і розповів їм про саму страшну істоту, про венгерських піксі. Коли діти засміялися, він взяв і випустив їх на волю. Венгерські піксі розтрощили увесь клас. Локарт намагався зупинити піксі, але піксі зупинили його. Усе владнала лише Герміона. Після того випадку, коли б Гаррі не йшов, де б Гаррі не був, завжди за ним ходив Колін Кріві. Але одного разу, коли він був на самоті, до нього прийшов Олівер Вуд і сказав, що у них буде тренування по квідичу. Після того, на наступний ранок, Гаррі старався якомога тихше піти з їхньої гостинної. Він преодолів цілу гостинну, але усе таки від Коліна уберегтися не зміг. І Гаррі прийшлося взяти Коліна разом із собою. Коли вони прийшли у палатку, Гаррі пояснював план нової гри, і вони всі вийшли на поле. Поле було велике і красиве. Олівер об'яснив їм правила, випустив усі м'ячі, вони всі взяли по мітлах і взлетіли у небо. Гарріна ціль гри була у тому, щоб він знайшов Сніч. Він полетів, майже його схопив, аж тут його позвали, і він спустився вниз.